Краще соняхів немає нічого. Оце зараз я побачила це поле. Як не сфотографувати це і не вислати відео?
Життя це мить, що нас не зупиняє, хоч час летить, і все із ним минає, безслідно не зникає, а болить на серці те, що довелося пережить.
Бачили таку красоту? Це ж сонечко, наше сонечко. Гарне, гарне. Боже, як це гарно.
Беріть себе у свої руки, вдихайте кожну мить життя, ловіть чуттєві ніжні звуки і не ховайте почуття, кохайте кожної хвилини і не жалкуйте теплих слів, бо час летить від нас невпинно, шукайте щастя між рядків.